Всім привіт! Ви на каналі Сотка Радості, Київська область, місто Яготин. Ось зробив ще одного саджанця собі в колекцію. Це сорт персика Vine Gold. Vine Gold в перекладі золоте вино. Сам персик сильно рослий, нормування не робив. Нормально витягнув. Плодів достатньо. Цьогорічна зима показала його морозостійкість. Ось все нормально вегетує. Обробляв два рази хорусом та скором. Отакі плоди для першого плодоношення. Думаю, непогано. Ось такі плоди в нього. Давайте зважимо. Перед вами плоди персика Vine Gold. Плоди тверді. Це транспортабельний сорт. Підійде до смаку всім любителям твердих сортів. Давайте зараз зважимо. 125 грам, 109 грам, 101 грам. Нагадую, це перше плодоношення. Плодів багато, без нормування, так що в подальшому плоди будуть більші. Зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Ось такий він зсередини. Соковитий. Кісточка зараз не відстає. Спробую на смак. Смачний, з легкою кислинкою. Найбільше він підійде, мабуть, для консервації та для кулінарії. Кому сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал. А далі буде.